У селі Тахтаулове Полтавської громади відвідувачі та працівники будинку культури скаржаться на відсутність опалення у холодний період. Розповідає відвідувач будинку культури Назар Стайкуце.
Взимку примерзали пальці сильно, ну, бо було боляче грати. Ми взимку грілися у артистичній, тому що там є опалення, і стояли руки, гріли.
Тахтаулівська філія Центру культури та дозвілля не опалюється більше 10 років. Заклад перебуває на балансі Полтавської міськради, розповів староста округу Сергій Антонюк. Працівники філії створили колективну петицію, у якій просять облаштувати опалення в будівлі.
І, звичайно, найбільше жалко тих діток, які, займаючись взимку і особливо виступаючи на сцені, де температура ледве більше нуля, після цього хворіють.
За словами завідувачки Раїси Лізун, лише у двох кабінетах є електричне опалення. Нині у філії працюють 16 колективів, з них 9 дитячих. 167 жителів села різного віку відвідують будинок культури, розповіла завідувачка Тахтаулівської філії Центру культури та дозвілля Раїса Лізун.
Проблема в тому, що в зимовий час у нас немає можливості, щоб ці всі колективи займалися.
Приходиться займатися в одежі теплій, хоча не врятовує, завжди діти хворіють, буває, і тому деякі батьки не відпускають своїх дітей, тому що холодно в спортивному залі.
Як розповів Суспільному староста села, 10 років тому котлом на дровах опалювали лише сцену. Інші приміщення – електричними камінами. Потім все це вийшло з ладу і нове опалювання ніхто не облаштував. Нині від низької температури на стінах будівлі з'явилася пліснява, псуються книги, а техніка не працює, розповіла бібліотекарка Ніна Калюжна.
Книгам, звичайно, потрібне суха температура, сухе приміщення. Деякі книги, так, листочки завертаються. Ну, що я скажу? Техніка, дуже страждає техніка. Взимку неможливо вимкнути нормально комп'ютер, щоб попрацювати.
Петиція за кілька днів набрала необхідну кількість голосів. За словами речниці Полтавської міськради Марини Сєрової, її розглянуть на найближчій депутатській комісії з питань розвитку культури і освіти. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.